Мечі світлові, які у нас є і будуть на обнові. Це у нас світловий меч. Він зараз на знижці, до речі, можете придбати без обнови його. Тут у нас іде м'яка поролонова основа, яка світиться, як бачите, підсвітка. Ручка у нас іде міцний пластик. Працює від батареєчки, є кнопочка ввімкнути і вимкнути. Чому оцінка? Тому що є такі прим'ятості на самому мечу. За гарною дуже ціною. Наступний меч ось такий класний, міцний, пластиковий. Видає цікаві звуки і підсвічується. Він такий перламутровий йде, міцний пластик і гарна ручка. Це із якогось фільму така іграшка. І меч Майнкрафт, такий світловий, видає різні звуки, світиться.